Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бодринець. А передовсім про таке. Воювали проти України. СБУ в Черкаській області зібрала докази на двох бойовиків, які зрадили свою країну. Допомога родинам захисників та перевізники. Понад 20 питань життєдіяльності міста Черкаси розглянули посадовці під час засідання виконавчого комітету. Тут допомагатимуть жертвам. За підтримки фонду ООН міська влада відкрила центр для постраждалих від домашнього насилля. І ніч, і ранок на Черкащині були складними через численні загрози, спричинені ворожими дронами та ракетами. Як повідомив начальник ОВА Ігор Табурець, за попередніми даними в межах області знищено 17 російських БПЛА. Однак без наслідків не минулося. У Черкаському районі уламками травмовано двох чоловіків. Їх доправлено до лікарні, стан обох середньої тяжкості. Звернень по допомогу від населення щодо пошкодження майна наразі не надходило. Чорнобаївська громада в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» об'єднує зусилля заради підтримки прифронтових територій. Понад 400 кілограмів гуманітарної допомоги передав селищний голова Сергій Любивий для маломобільних осіб та людей з інвалідністю із Воздвиженської громади Запорізької області. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Чорнобай громада. Продуктові набори зібрані, зокрема, за підтримки голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району» Петра Душейка, голови СТОВ «Маяк» Сергія Лихошерста, директора ПП «Агроспецпроект» Івана Уса та інших підприємців і працівників виконавчого комітету селищної ради. Співпраця між Чорнобаївською та Воздвиженською громадами триває. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох бойовиків, які у складі військ РФ воювали проти України. Фігуранти брали участь у запеклих боях проти сил оборони на південному та східному фронтах. Одним із зрадників виявився 25-річний житель Запорізької області.
За даними слідства, у 2023 році бойовик вступив до новоствореної диверсійно-розвідувальної бригади «Дніпро» МВС РФ. У складі бойового підрозділу рашистів він воював проти українських захисників на лінії бойового зіткнення у Запорізькій та Херсонській областях. Інший 42-річний бойовик з Донеччини ще до початку повномасштабної війни приєднався до мотострілецького батальйону ДНР. Перебуваючи в рядах терористів на посаді кулеметника, захоплював Піски, Опитне та Водяне Донецької області. В 2023 році він підписав контракт з так званим Першим армійським корпусом народної міліції ДНР, який підпорядковувався командуванню резерву Південно-військового округу сухопутних військ Збройних сил Росії. Там він обіймав посаду оператора-радіотелефоніста розрахунку бойового управління.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили двом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України та на території РФ. Їм загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Двоє людей загинули на пожежах у Звенигородському районі. Про трагедію повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в Черкаській області. У Звенигородці під час ліквідації пожежі у житловому будинку вогнеборці виявили бездиханне тіло чоловіка. Причину загоряння встановлюють. У селі Вільховець через необережність під час куріння вогонь охопив меблі, вікна та стіни в житловому будинку. Під час проведення розвідки рятувальники виявили загиблого господаря. Кривавим інцидентом завершився вечір в одному з готелів Умані, де двоє молодиків розпивали алкогольні напої. За попередньою інформацією, 27-річний чоловік втратив контроль над собою та завдав 33-річному товаришеві численні удари руками й ногами. Коли той упав непритомним, нападник почав кликати на допомогу. Медики екстрено госпіталізували потерпілого до реанімації, його стан оцінюється як тяжкий. Шахраї не припиняють вигадувати нові схеми обману, особливо в соціальних мережах. Про те, що вони розсилають місцевим підприємцям листи, нібито за підписом начальника Черкаської ОВА Ігоря Табурця, напередодні повідомив він сам. Зі слів посадовця, в адресатів просять переказувати кошти начебто на підтримку 118-ї окремої бригади ТРО. Правоохоронці, звісно, про цей інцидент поінформовані, а очільник регіону вкотре наголосив, що всі звернення від обласної військової адміністрації офіційні. Тож, як діють аферисти та як захиститися від кіберзлочинців, дивіться у сюжеті.
Наша знімальна група поцікавилася у черкасців, чи ставали вони жертвами шахрайських схем і чи знають, як себе захистити від таких злочинів. Люди поділилися своїми історіями та розповіли, які методи використовують для того, щоб не потрапити в пастку.
В Вайбері скинули собачку і сказали, що треба допомогти. Але насправді це була не собачка, і я скинула 2000 гривень. І це перший і останній раз, коли я на це все повелася. У мене мама попала в Телеграмі, їй скинули ссылку, і це, скоріше за все, що це з Росії такі шахрайські схеми були. Але мама просто не обізнана була, що не треба клацати якісь ссылки незрозумілі. От. І от такі, що вимагають гроші, як доброчинність якась.
Один раз мені, як виставила товар на OLX, зателефонували відразу про те, що хочуть купити, не уточняли більше нічого, тому ну, я зрозуміла, що це шахраї і більше нічого такого подібного не було.
Мені писали проголосувати ще в Телеграм. Я вже два рази мені надсилали. Один раз я попалася, але мені дуже вчасно знайомі повідомили. Другий раз просто проголосувати за когось із знайомих номерів. І все, сайт, переходиш на сайт і зразу Зламують телеграм і ваші контакти, і у вас є всі дані у них. Не переходити не на знайомі сайти, навіть якщо це вам мама, знайомі, хто-небудь, не переходити, це ні в якому випадку. Тому що це найчастіше зламують такі месенджери. І тоді гроші позичають і пропадають.
По-перше, думати, наскільки це взагалі можливо, якось аналізувати. Якщо, ну, наприклад, ти продаєш товар, а тобі відразу телефонують, то якось розуміти, наскільки взагалі людина зацікавлена і цікавиться саме товаром. І якщо це стосовно того, що рідним там телефонують, то не спішить домовлятися ні про що, а одразу їм зателефонувати.
Зі слів Андрія Тютенка, в Україні з'явилися нові схеми, спрямовані на обман громадян. Одна з них – викрадення акаунтів у месенджерах, зокрема в Telegram. Шахраї отримують доступ до облікових записів користувачів, після чого використовують їх для виманювання грошей.
Одна із поширених схем шахрайських дій – це коли користувачу від його знайомого приходить повідомлення з проханням проголосувати за, як правило, яку-небудь дитину, підлітка в якомусь конкурсі творчості, або там малюнки, або якийсь інший виступ. І наводиться посилання на якусь петицію або просто голосування, де просять проголосувати. Після того, як громадянин голосує, він втрачає, ну, переходить за посиланням і нажимає підтвердження, він втрачає доступ до свого телеграм-аккаунту.
А ще кіберзлочинці почали використовувати програми штучного інтелекту, які допомагають їм створювати реалістичні підроблені голосові повідомлення, глибокі фейки та автоматизовані фішингові атаки. Завдяки штучному інтелекту вони імітують голоси родичів або співробітників банків.
Можна зробити такий як діпфейк, записати розмову певного змісту, яку потім надіслати телефонним дзвінком якомусь користувачеві. Як правило, це може бути суб'єкт господарської діяльності, і буде там запропоновано перерахувати певну суму коштів на певний рахунок, і це буде подаватися як благодійний збір на потреби там або територіальної громади, або підрозділів Збройних сил України, чи інші які-небудь потреби, які там можуть вигадати шахраї.
Передусім, кіберполіція інформує громадян про нові шахрайські схеми, щоб вони були обізнані та не стали жертвами аферистів. Андрій Тютенко наголошує, перш ніж переказувати гроші, обов'язково слід зателефонувати отримувачу та переконатися, що це справді він, а не шахрай.
Якщо вже громадянин став жертвою шахрайських дій, це рекомендується йому звернутися з заявою про вчинені шахрайські дії до правоохоронців.
Це може бути як виклик на 102, це як може бути особистий прийом, прийти в підрозділ кіберполіції, працівники приймуть заяву. Або ще один як варіант, це особа може в мережі інтернет зайти на сайт департаменту кіберполіції, є вкладка зворотнього зв'язку, де є спеціально розроблена вкладка для подачі заяв.
Останнім часом кількість шахрайських дій, пов'язаних із фішингом, зменшилась, проте водночас побільшало випадків, коли люди переказують гроші за неіснуючі товари. Шахраї створюють фейкові онлайн-магазини, пропонують товари за привабливими цінами та змушують жертв здійснювати передоплату, після чого зникають без сліду.
Шахраї ж, як правило, просять завдаток там 30%, 50%, іноді повну вартість. Реальні виробники або особи, які продають товар, то вони зацікавлені в тому, щоб їхній товар продавався, вони великі, великі суми завдатку не покупцям не виставляють.
Андрій Тютенко рекомендує бути обачними та завжди перевіряти інформацію перед тим, як здійснити фінансові операції. Він наголошує, що не слід переказувати кошти безпосередньо, не зателефонувавши людині або не переконавшись у правдивості інформації. Також перед тим, як відправляти гроші на рахунок магазину, важливо хоча б в інтернеті перевірити відгуки про компанію чи продавця, щоб уникнути шахрайства. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Відбулося засідання виконавчого комітету з розгляду поточних питань життєдіяльності міста. Як повідомила прес-служба Черкаської міської ради, перед початком Анатолій Бондаренко вручив нагороди командирам, які брали участь у бойових діях на території Луганської, Донецької та Харківської областей. Почесні відзнаки за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович Анатолій Бондаренко вручив полковнику Державної прикордонної служби України Віктору Явтушенку та командиру військової частини Національної гвардії України полковнику Олексію Туруну. Серед понад 20 питань порядку денного члени виконкому затвердили, зокрема, порядок надання матеріальних допомог родинам захисників у розмірі 6,5 тисяч гривень з нагоди Дня знань дітям шкільного віку і 5 тисяч гривень на оздоровлення. Проголосували за дострокове розірвання договору на перевезення в односторонньому порядку із приватними підприємствами «Еліт Транс», автобусний маршрут номер 7, вантажний порт, вулиця Генерала Момота, та із «Медіт-сервіс», автобусний маршрут номер 6, автовокзал, обласна лікарня. Підставою для такого рішення стало порушення умов договору цими перевізниками щодо забезпечення чітких графіків руху на маршруті. У Черкасах відкрили перший денний центр з кризовою кімнатою для осіб, які постраждали від сімейного насилля або за ознаками статі. Не забули і про переселенців. Створення нової спеціалізованої служби стало можливим за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні. Врочисте перерізання стрічки здійснив міський голова та адміністрація центру. Після цього присутні оглянули приміщення і переконалися в його комфортності та дієвості всіх зон. Міська влада тут не випадково, адже значна частина фінансування здійснювалася з бюджету громади.
Ми сьогодні тут на відкритті надзвичайно важливого об'єкту, Тому що ми якраз перед цим були в Черкаській міській раді і дивилися статистику, і нам звітували, скільки сьогодні жінок, а також не тільки жінок, і чоловіків звертається з приводу домашнього насилля. Я вам скажу, що якщо взяти коротко статистику нашого міста, то ці випадки, на жаль, трапляються, можна сказати, що щоденно. Хотілося б, щоб такі центри працювали більше з профілактичною метою. Але, на жаль, і в умовах війни, і в умовах сьогодні, коли суспільство воно більш таке накалене, домашнє насилля трапляється постійно.
Створення такого центру стало особливо актуальним після закриття Сполученими Штатами програм фінансової підтримки, кажуть у міськраді. Щороку кількість звернень щодо домашнього насильства зростає. У 2023 році до Черкаського міського центру соціальних служб надійшло 138 повідомлень про такі випадки. Торік уже 284. З початку нинішнього року мобільні бригади здійснили 172 виїзди для надання допомоги на місці. Тепер постраждалим буде куди звернутися. Центр – це безоплатний, доступний і безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від насильства можуть отримати комплексну допомогу і просто пожити якийсь час, доки обставини вдома не зміняться. Тут є все необхідне для проживання постраждалих, зокрема і з дітьми. Є дитячі кімнати, кімнати для відновлення і спілкування з психологами, їдальні, душові, пральні тощо.
Ці служби, притулок для постраждалих осіб і денний центр з кризовою кімнатою – це спеціалізовані служби Черкаського міського центру соціальних служб. Тому всі звернення, які відбуваються в Центр соціальних служб, буде здійснюватися переадресація в ці служби. Гаряча лінія муніципальна 330 900 з протидії домашньому насильству також можна звертатися. Департамент соціальної політики і поліція. Це ті суб'єкти, які будуть знати.
Частину фінансового навантаження взяв на себе фонд ООН у галузі народонаселення в Україні. Ініціатива реалізована в межах проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Вони забезпечили умеблювання та внутрішнє наповнення центру. Представники фонду кажуть, що давно працюють у напрямі підтримки постраждалих. Черкаси – не єдине місто, в якому діє фонд.
Фонд ООН у галузі народонаселення підтримує наразі 53 громади в Україні. Ми будемо завдяки нашим міжнародним партнерам і донорам продовжувати і посилювати цю співпрацю, навчати фахівців і підтримувати громади у їхніх чудових починаннях. Тому вітаємо вас і бажаємо вам гарної роботи тут, в цих стінах.
Щойно відкритий центр – це одне з багатьох розроблених цивілізованим суспільством способів, які допомагають долати соціальні наслідки тривалої війни. Його творці вірять, що проєкт стане дієвим важелем в боротьбі з домашнім насильством. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Перші 10 днів лютого запам'ятаються черкащанам повільним переходом від весняного до зимового режиму погоди та невеликим сніговим покривом, який почав зникати на фоні денних відлиг.
Середня температура цього періоду становить 2 градуси морозу, що на 2 градуси вище кліматичної норми. Недобір опадів 60-70%. Наступні 10 днів теж готують значні морози та нову порцію снігу. Такий прогноз оприлюднив Черкаський обласний центр з гідрометеорології. Антициклон, який розташувався від Скандинавії до Чорного моря, поки що блокує рух атлантичних циклонів на схід. Ще завтра він утримає на Черкащині погоду без опадів та з морозами вночі до 8-10 градусів. Удень під впливом сонця морози послабляться до 2-4 градусів. При цьому наближення циклону із заходу викличе повільне падіння атмосферного тиску та збільшення хмарності. Більш суттєві зміни у погоді відбудуться напередодні вихідних. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!